двадцять років творчої діяльності відзначила виставкою своїх робіт чернігівська майстриня Ольга Костюченко. Презентувала вишиванки, полотна, рушники, писанки та ляльки.
Можна прийти і подивитися роботи. Є перша робота двохтисячного року виконання, і можна приблизно прослідкувати, як я розвивалася як майстер, технічно, художньо, творчо, от до двадцять першого року.
Рушник «Небо для двох» – перша творча робота Ольги. Зробила його у двохтисячному під кураторством вчительки. Саме у той період, каже Ольга, вирішила займатися народним мистецтвом.
Тут рушник виконаний в кольорах, характерних для Чернігівщини, це білим по білому з червоним вкраплюванням техніки, там солов'їні вічка, рахункова гладь, штапівка.
У своїх роботах Ольга використовує техніки, що характерні для Чернігівського регіону. Деякі з них відтворювала з вишиванок, що зберігаються у музеях Чернігівщини та Київщини. Каже, дає традиційним вишивкам нове життя.
Для того, щоб зберегти ті старі орнаменти, старі техніки, якось треба шукати нових форм, нових сучасних втілень, щоб це було цікаво, носибельно, зручно, щоб це було цікаво і молоді. Щоб оця тяглість, яка у нас була перервана з певних причин історичних, от, щоб її якось відновити і зберегти.
Прикладом такої роботи є сукня, яку Ольга зробила торік.
Ми торкнулися вишивок козацької старшини і поєднали з народними вишивками. Тут є і мережки. От. І дуже нестандартно поєднали вишивку традиційно, як розміщувалася у нас на чоловічих сорочках на грудях, ми її розмістили на жіночій сукні, ну і зберегли вишивку на рукаві. Це складки. І в складках у нас є ще такий орнамент. Це абсолютно сучасний фасон, сучасний крій.
На відкриття виставки у вишиванці від Ольги Костюченко приїхала дослідниця української вишивки Оксана Косміна.
Розумієте, тут вже все руч, ручками, всі шви, тобто жодного стібочка тут немає на машинці. Вона має свій почерк. От, і другої такої, це серйозно, у нас в Україні не можу назвати.
Давню техніку вибійки Ольга відродила у своїх роботах. Майстриня сама вирізає візерунки на дерев'яних дошках, наносить на них фарбу і штампом переносить на тканину.
Це в нашій Україні зараз забута техніка, дуже мало взагалі людьми, які займаються. Це складно. Ось ці Оліні гранати – це вже впізнані. Коли ти бачиш десь там на мережах, там в соціальних мережах чи там на Фейсбук, що бачиш гранат, о, відразу це Оля Костюченко. Мені дуже приємно, що це взагалі ця е, традиція, ця як така ось е, це мистецтво відроджується в Україні.
Вишиванка у техніці білим по білому – репліка сорочки кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Майстриня працювала над нею близько року, вишила тисячі ромбиків.
Кожен ромбичок, ми ж їх шиємо по рахунку, ниток основи і піткання, і кожен ромбик має зійтися в певній точці. І це доволі складно, тому що коли ти рахуєш, а потім збиваєшся, треба по новій перераховувати, і це доволі складно. Але от Отакі от білі сорочки, коли білим по білому повністю зашитий рукав, і відбувається гра світла і тіні, і він нібито переливається, і з одного боку їх не видно, але з іншого боку, коли так якось промінчик сонця падає, і вона починає грати. Ну, це надзвичайно вишукано, ну і цим, це і є Чернігівщина, вона от вся така.
Юлія Кулик, Наталія Гоман, Олександр Сіцько. Новини на Суспільному.